Сьогодні мова піде про досить успішний варіант гри за білих в ферзовому гамбіті проти слов'янського захиста. Отже, після де чотири, де п'ять ми ходимо це чотири на дошці ферзовий гамбіт, і тут дуже часто чорні відповідають ходом це шість. Це дуже надійний початок за чорних, та чорні зміцняють пішачка на де п'ять, після розміну, наприклад, їхній пішак це шість стає на де п'ять, і вони чудово контролюють поле е чотири. Тут ми продовжуємо стандартним розвитком, ми виводимо, для прикладу, коня на еф три. Чорні відповідають аналогічно, конем на еф шість, ми виводимо коня на це три. Так? Ці всі дії спрямовані на те, щоб ми мали контроль над полями в центрі. І дуже часто чорні тут продовжують ходом пішака на е шість. Виникає ось така цікава, схожа на піраміду пішакова структура, яка дає чорним можливість зацементувати пішака на де п'ять, який, власне кажучи, безпосередньо впливає на е чотири. А нам треба пам'ятати, що наша основна мета в цій побудові ферзовому гамбіті провести е чотири. Та? І ми це все ж таки зробимо з успіхом. Після цього е, нам треба вирішувати, що робити зі слоном на це один. Ну і найкраще рішення тут зіграти слон же п'ять. Ми зв'язуємо потенційно важливого коня чорних, який впливає на пункт е чотири з ферзем. Та? І ось якщо тут така тонкість є, якщо чорні не зіграють зараз е, бе чотири, не нападуть на коня, а зіграють, наприклад, а шість, ну зараз ми бачимо, що вони можуть для себе не розглядати хід бе чотири, оскільки, ну, десь можуть зіграти е, е сім, ну, десь менше виглядає корисним хід е, е, де шість, та, тому вони можуть не ходити відразу бе чотири, а можуть піти а шість. Це хороший хід, а, заставляє визначитись нашого слона з тим, що робити. І ось тут потрібно все ж таки бити е, коня по ряду причин. Ну, перша, це те, що кінь перестає впливати на е, важливе поле е чотири. По-друге, е, цим взяттям коня на еф шість ми змушуємо чорних побити ферзем. І ферзь тепер не може вийти ні на бе шість, ні на а п'ять. І це дає нам певну перевагу на ферзовому фланзі. Також ферзь на еф шість може попадати під удари, під темпи, наприклад, якщо кінь піде на е чотири. Та? Отут хтось може відразу поспішити провести е чотири, ну це буде поспішне рішення, оскільки після того, як чорні забирають і білі забирають конем з атакою на ферзя, у чорних є чудовий хід слон бе чотири. Вони ставлять шах, і тепер незрозуміло, як захищатися від шаха. Якщо ставити коня з поля еф три, це втрата пішака на де чотири, а якщо відходити конем на де два з поля е чотири, це також не є найкращим варіантом за білих. Та? Тому хід е чотири в цій позиції, він виглядає трішки поспішним. Та? Деколи тут в цьому варіанті ще ходять е, з пішаком на поле е три, але все ж таки нам потрібно буде другим темпом все ж таки проводити е чотири. Тому Цей хід також можна робити, але я вважаю, що найкращим рішенням тут є все ж таки зіграти ферзь бе три. Ось такий варіант. Чому? Ну, по-перше, чорні не можуть вивести зараз ферзя ні на бе шість, ні на а п'ять. Також вони тепер вже не зможуть походити слоном на бе чотири, і ми зможемо вже тепер проводити е чотири. Чорні, мабуть, що тут зіграють де сім. Ми бачимо, що ферзь також зв'язує слона на полі це вісім з пішаком. І ось тут ми тепер проводимо е чотири, і після розміну забираємо конем, нападаємо на ферзя. Чорним потрібно вирішувати проблему з ферзем, потрібно в загальному щось робити з розвитком, оскільки ми бачимо, позиція сперта не найкраща, проблема з білопольним слоном, є певні питання до чорнопольного слона, куди краще їм вийти. І, в принципі, отут позиція за білих цілком задовільна. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся також на канал, щоб завжди знати більше про шахи.